Четвертий день дев'ятниці молимось за керівництво Церкви. Послання Богородиці 2 грудня 2015 року. Дорогі діти, я завжди з вами, бо мій син довірив вас мені. А ви, діти мої, ви мене потребуєте. Шукаєте мене, приходите до мене і розвеселяєте моє материнське серце. Я маю і завжди матиму любов до вас, до вас, які терпите, і які свої болі і страждання приносите моєму синові й мені. Моя любов шукає любов усіх моїх дітей, а мої діти шукають мою любов. Через любов Ісус шукає єдність між небом і землею, між Небесним Отцем і вами, моїми дітьми, своєю церквою. Тому треба багато молитися, молитися і любити церкву, до якої належите. Зараз церква терпить і потребує апостолів, які люблячи єдність, свідчачи і даючи, показують Божі шляхи, потребує апостолів. Який, живучи серцем Євхаристію, творить великі діла, потребує вас, моїх апостолів, любові, діти мої, церква з самих початків була гнана і зраджувана, але день у день зросла. Є незнищенною, бо мій син дав їй серце, Євхаристію, і світло Його Воскресіння світило і світитиме над нею. Тому не бійтеся. Моліться за своїх пастирів, щоб мали силу і любов бути мостами спасіння. Дякую вам. Помолимось, молитву вірою і сім разів Отче наш, радуйся Марія і слава Отцю. Цю молитву візіонери молилися разом з Богородицею в перший день об'явлення, і відтоді ми на колінах молимось її кожного дня після святої Меси. Молімося за її наміри і плани миру. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за понтія пилата, був розп'ятий і помер, і був похований. І зійшов у вітхлань третього дня Воскрес із мертвих. Вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих, вірую в Духа Святого, святу вселенську церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, Воскресіння плоті, вічне життя. Амінь. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljostvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam druge naše, kako i mi otpušamo dužnicima našim i ne vedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod u trobe tvoje, Isus. Sveta Mario, majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše, amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bi ja na početku, tako i sada i vas za i u vijeke vijekova, amen. Oče naš, što jeste na nebesah, Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Круг нас, Вагдані, дай нам до нас, і відпусти нам дуги наші, як і ми відпущаємо дужницями наші, і не веди нас у напас, не гори за нас посла. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з Тобою, благословенна Тимі жінками, i blahoslavený plitlo na Tvoho Isus. Sveta Mário, Majko Božia, moli za nás griešnike, sadaj na čas smrti našej. Amen. Slava Otcu i Senu i Svetomu Duchu. Kako by až na početku, tako i sadaj vás za ju vieke viekova. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posvedca meno Tvoje, prid kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi pro je my odpúšam, odrušný, naše. I na nápas, nás od Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Sveta Mária, Majko Božia, moli za nás, krišníky, zadaj na času smrti našej. Amen.

Майка, Господа, Господа, Господа. Радуйся, Мария, благодати полная, Господь с тобой, благословенна ты между женами, и благословен плод чрева твоего, Иисус. На Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Как, обещано как обещано предку, корица, и и в веки веков. Аминь.

Нас, Витай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословлена ти між жінками, і благословлена плод у лоні Твого, Єсус. Свята Марія, Матько Божа, молись за нас, грішники, садай на час у смерті нашої. Хвала Айцу і Сину, і Духу Святому. Як об'яжче на початку, так і сада вас дай.

Balines, Sveika Marija, malonės pilnoji, viešpatsutavime, tu pagirtą tarp moterų ir pagirtas tavo Sūnus Jėzus. Gerbėj Dievui, Tėvui ir Sūnui ir Šventąją Dvasiją. Амин. Краліцеміра, Мовіса Мес. Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай вас благословить Всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Благословімо Господу, Богу подяка.